Слава Господу! Бог дарував нам ще один день, і ми сьогодні можемо бути разом, прославляти Господа. Це велика милість Божа. Я б хотів би перед початком нашого служіння, ми маємо сьогодні звершати спомин смерті Ісуса Христа, прочитати два місця Слова Божого і, не відходячи від теми спомену, пороздумувати і декілька думок сказати на цю тему. Це буде Євангеліє від Івана, третій розділ, з чотирнадцятого вірша і нижче. Євангелія від Івана, третій розділ, з чотирнадцятого вірша і нижче. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав життя вічне. Слава Богу! В Христа свого часу відбулася розмова з Никодимом, який прийшов до нього вночі, і Христос дуже багато важливих речей говорив цьому чоловікові, щоб дати зрозуміти йому шлях спасіння, як людина може приблизитись до Бога, отримати спасіння. І в даному тексті, який я прочитав, Ісус Христос згадує старозаповітню подію, яку прекрасно знав Никодим. Всі вчителі Ізраїля вони знали добре. І він згадує про те, як Мойсей підніс змія в пустині, і він приводить таку паралель. Так само мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Можливо, є в цьому залі люди, які не читали цієї події, можливо, вони до кінця не розуміють, що ж там відбувалося, якого це змія Мойсей мідного підносив. Я б хотів би сьогодні вернутися в ці часи і коротенько декілька думок сказати по цій історії. Книга чисел, двадцять перший розділ з четвертого вірша і нижче. Це не дуже довгий текст, ми прочитаємо і подивимося на цю паралель, як отримали спасіння ізраїльтяни і як сьогодні отримати спасіння може кожна людина, яка приходить до Ісуса Христа. Написано так: «І рушили вони, тобто сини Ізраїлі, з гор гори дорогою Червоного моря, щоб обійти Едомський край. І підупала душа того народу в тій дорозі. І промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея: нащо ви вивели нас із Єгипту? Щоб ми повмирали в пустині? Бо ж нема тут хліба, нема води, а душі нашій обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля.
І прийшов народ до Мойсея та сказав: згрішили ми, бо говорили проти Господа та проти тебе, молись до Господа, нехай він забере від нас цих зміїв. І молився Мойсей за народ. І сказав Господь до Мойсея: зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться, кожен покусаний, як погляне на нього, то буде жити. І зробив Мойсей мідяного змія і виставив його на жердині. І сталося, якщо змій покусав кого, то той подивився на мідяного змія і жив. Отака свого часу відбулася подія в старому заповіті. Коли народ ізраїльський, ви знаєте, перед тим написано, що незадовго вже помирає Аарон. Перед тим написано, вони взяли одне місто, Бог дав їм, щоб вони могли взяти навіть не одне, а декілька міст. І вони мали перемоги, Бог їх благословив. І вони йшли далі, і десь настав такий момент, коли вони рушили, і сказано, підупала душа народу, і вони почали дуже сильно нарікати. Вони почали говорити страшні речі і на Мойсея. Вони почали нарікати на те, що нема води, нема хліба. І думаєш, таке протиріччя пішло. Кажуть, нема хліба, і в той же самий час кажуть, обридла нам їжа ця, яку Бог їм давав надприроднім методом. Вони вже не до кінця правду сказали, як нема хліба? Був хліб, був хліб. І той хліб, це був хліб, який давав їм сам Господь із неба чудним способом кожен день. І вони могли в пустині, не працюючи, просто по благодаті Божій отримувати цей хліб. Але вони цього не бачили, в них було невдячне серце, і вони почали дуже сильно нарікати. Бог, дивлячись на, на свій народ, Він вирішує послати зміїв сарафів як покарання для свого народу. Ви знаєте, Бог не є лицемірний Бог. Він як посилав на Єгипет кари за те, що вони грішили і не були покірні Слову Божому. Так само тут надприроднім способом на свій народ він посилає зміїв, сарафів, для того, щоб смирити серце Ізраїля, для того, щоб привести їх до покаяння, щоб вони прийшли в себе. До розуму, сказати можна. Ви знаєте, змії – це така річ Яку ніхто не, ну, не хотів би зустріти в лісі десь. Є різні змії. Як правило, коли змій ми зустрічали, то змій він не спішить нападати. А тут чудним способом Бог посилає на них таке покарання, що ці змії, вони не просто чекали, що хтось до них підійде, і тоді вони нападали. Вони самі були дуже агресивні зміюки, тварюки, гадя. І вони і в шатри лізли. Ви знаєте, в сьогоднішні дні можна чути не раз, маємо сьогодні сітку інтернету і показують не раз такі відео, коли змія може влізти в хату, коли змії, особливо в жарких місцевостях, десь в Південній Америці, вони собі знаходять кодла, вони можуть жити прямо під хатою в фундаментах. І не раз бувало, я бачив, показували по відео, там маса зміїв. Люди живуть в хаті і не знають до кінця, що під, під ними живуть повно зміїв. А це, це хата, це будинок, і, і, і змія туди пролазить. А це жили в шатрах, це жили в палатках. Що для змії стоїло пролізти в палатку? Можливо, десь вони якісь робили навколо цих палаток собі, ну, старалися чимось закрити. Можливо, старалися десь щось якісь зробити, ну, я не знаю, приспособи, щоб хоч менше ті змії лізли. Але спасу не було. Спасу не було від цих змій, тому що Бог послав. Це були дуже агресивні гади. Ви знаєте, гріх, він як та змія. Гріх, він як та змія, вона, ж, вона пролазить всюди. Гріх, він проліз і у владу. Гріх, він пролазив в дитячі серця. Гріх, він пролазив в дорослі серця. Гріх, він шукає всяку лазейку. Диявол, він не перебирає, до кого приступати. Він хоче знищити кожну людину. І йому байдуже. Він ненавидить кожного. Ви знаєте, що гріх, він кусає всіх без перебору. І якщо, можливо, хтось думає, що я застрахований, і десь в моєму житті, ну, немає диявол такого доступу і гріх такого доступу, як в житті сусіда, то ви дуже глибоко помиляєтеся. Біблія говорить, всі згрішили, всі згрішили і позбавлені слави Божої. Нема ні одної людини. Можливо, хтось скаже, ну може я такий виняток. Нема, ніхто не виняток. Кожна людина згрішила, і кожного із нас жалиться змія гріха. Жало смерті гріх. Смерть війшла в людство через гріх. Через те, що ці змії гріха, вони вжалили кожного. І нема такої людини, яка не згрішила. Це розділило нас, людство, від Бога.
І вони, коли були вжалені, коли вже такий розпач, вони дивилися, що спасу нема. Вони прибігли до Мойсея, вже не нарікаючи. Вони прибігли і починають просити: помолися за нас, щоб Бог забрав. Згрішили ми. Ви дивіться, коли людина починає каятися, коли вже така біда, коли вже настільки припекло, хвороба якась, ще щось, тоді ми можемо бігти і казати, ну все, тепер вже ми точно згрішили, бо вже біда, моліться за нас. Моліться, щось робіть, бо згрішили. Бо Бог посилає якісь такі моменти в житті, коли ми дійсно відчуваємо, ну біда, ну Бог проти нас. Тому що згрішили. І Мойсей, він молиться до Бога. Мойсей знав серце Боже, що це Бог чоловіколюбивий. Він молиться до Бога. Господи. Він молиться, щоб Бог спас, щоб Бог забрав. Але Бог по-особливому відповідає на молитву Мойсея. Він не забирає цих змій. Він не забирає ні одну тварюку цю. Що в Бога не було метода, щоб сказав слово, і всі ті хвости чи там голови в тих зміїв повідлітали, і на тому би все скінчилося. Бог цього не робить. Чи, можливо, як колись взяв Мойсей е, зміюку за хвоста, вона стала патиком, і всіх тим патиком взяв, пере, пере, перебив тих змій. Ну, Бога є тисячі способів, як зупинити це в один момент. Бог всемогутній. Но Бог поступає чудним методом. Він не забирає зміїв. Він каже, зроби мідяного змія, підніми на жердині. І хто подивиться на нього, той буде жити. Є така картина. Намалював, я, я не пам'ятаю художника цього, вона дуже велика, вона десь п'ять шістдесят, якщо я не помиляюсь, на вісім з чим-то метрів, величина цієї картини. Це є дуже величезна картина, і цей художник, він малював її п'ятнадцять років. І всі ці люди, там якраз зобра... він зобразив оцю картину, де Мойсей підняв мідного змія, і всі ці люди, вони були якраз в ріст натуральної людини. І можна побачити, в інтернеті є ця картина, ну, вона в зменшеному вигляді. І можна побачити, як він собі побачив цю картину, цей художник, що він собі уявив. Там різні люди на цій картині стоїть, Аарон, Мойсей. І стоять от різні люди, по-різному вони